Які побічні реакції, які ускладнення можуть бути від гірудотерапії? Як і кожен метод лікування, п'явочка має дуже багато позитивного. Але сьогодні ми говоримо про негатив. Я сімейний лікар, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, адже щотижня виходить цікаве відео про медицину. Якщо вам сподобається це відео, ставте лайк, адже я дуже-дуже стараюсь для вас. П'явки насправді дуже ефективний метод при лікуванні багатьох судинних захворювань, допомагає нормалізувати тиск, допомагає при варикозі, захворюваннях суглобів, хронічних бронхітах, після пневмоній. І п'явки, звісно, мають побічні реакції. Є така як побічна реакція, і вона є найчастіша, в принципі, це свербіж ранок після п'явок. Якщо ранки сверблять, а вони сверблять не завжди, вони сверблять і робляться більші шишечки саме над зонами, де в нас є порушення лімфотоку. І якщо вона у вас зробилася горбиком, а оцей струп свербить, знайте, поставлена п'явка якраз в проблемне місце, і вона там лікує. Адже лікує слина п'явки, а не то, що вона п'є кров і випиває погану кров, як то багато пишуть. Якщо у вас така реакція, знайте, що буде свербіти до того часу, поки не відвалиться чорний струп з ранки. Якщо відвалиться, свербіж зазвичай пропадає. Якщо таке виникло, ми використовуємо меновазин. Меновазин – це рідина, яка містить в собі лідокаїн, і її можна мастити на ранки, біль заспокоюється.
Якщо ваші друзі теж люблять гірудотерапію, поділіться з ними цим відео, адже мало хто розказує про допомогу при побічних реакціях.
До побічних реакцій належить автоалергоїдна реакція. Автоалергоїдна реакція – це коли ми ставимо п'явки, а там, наприклад, є застій в печінці або є запалення в венозних судинах, і тому це часто є, ну, або застій в кишечнику. Тому в основному такі реакції можуть виникати при постановках на животі або при постановках на ногах. Як виглядає автоалергоїдна реакція? Під час неї шкіра стає червона, гаряча, ну і дехто може подумати, що це починається рожа. Але, на відміну від рожі, де краї шкіри є підняті такими як географічними ділянками, тут набряк йде більше і він переходить більш плавно. Ну, не кожен зможе відрізнити, але собі запам'ятайте, от піднялася температура зразу після п'явок, якщо, наприклад, ноги, живіт, це нічого страшного, воно сходить само за кілька днів, але якщо ви хочете швидше позбутися цієї проблеми, ви можете робити компреси з голубої глини, Або компреси з власної сечі. До речі, по глині не вся глина, на жаль, має виражений протинабряковий ефект і виражений такий ефект протизапальний. Ми використовуємо івано-франківську глину і в свій час також використовували кримську. Але самі зараз розумієте, з Криму поставки порушені і ми від кримської глини відійшли. Решта глин, на жаль, такого вираженого протинабрякового ефекту ми не помітили. Тому ми використовуємо тільки саме ці. Глину можна, така, яка допомагає знімати набряки, можна придбати у нас на сайті або замовивши по телефону, який я залишаю внизу відео в описі. Ось, якщо ви не маєте глини, можна використовувати компреси з власної сечі, попісяли на лашку, але це тут має бути умова дуже важлива, що у вас немає хронічних інфекційних захворювань сечовіддільних органів, тобто, щоб вона була без мікробів. Ви попісяли на лашку, свіжу теплу сечу ви кладете на ту зону почервоніння після п'явок. Замотуєте пергаментним папером і тримаєте якийсь час, ну хвилин десять-п'ятнадцять, потім знімаєте. Таке можна повторити кілька разів і поступово оцей набряк, почервоніння буде зменшуватися. Ще одна побічна реакція після гірудотерапії – це є місцевий набряк. Набряк без почервоніння. Воно найчастіше буває, коли ми ставимо дистальні частини кінцівок. Це є руки і ноги нижче коліна або нижче ліктя. Якщо таке а, сталося, ну, в першу чергу ми використовуємо глину, вона добре знімає, і е, ну, тут вже сеча не буде ефективна. Найкраще все-таки глина. Але, а, щоб ви не переживали, це не є щось дуже страшне, це воно проходить само за кілька днів. Чому так відбувається? Відбувається набряк в тих випадках, коли є проблема з мікроциркуляцією. В першу чергу лімфатичний відток. Якщо є запалення в судинах, це йде почервоніння, ото що я говорила, автоалергоїдна реакція. А якщо йде просто блок лімфатичних судин, а п'явка поставила в місці і посилює мікроциркуляцію, а вище її постановки відтекти не може, може бути місцевий набряк. Але він, бачите, також швидко і легко знімається. Ще можливе ускладнення – це може бути кровотеча більше з п'явок, ніж Норма. Ну, в нашій клініці завжди є і гемостатична губка, є кровоспинні. Але якщо, наприклад, ви ставили десь п'явки самостійно, або хтось вам ставив вдома і почалася кровотеча, пам'ятайте за такі ліки. Це є етамзилат, це є кровоспинний препарат, колемо його на сімдесят кілограмів дві ампули відразу. Зазвичай цього буває достатньо. Якщо цього замало, можна використовувати також кровоспинну речовину, як амінокапронова кислота. Та продається в аптеках, в ампулах для довенного введення, але її також можна використовувати перос, тобто через рот. Ви відкриваєте той флакон і берете по столовій ложці кожні годину, але не більше восьми разів. Вам воно в основному кров спинює. І старайтеся не передозовувати кровоспинні, адже п'явки тече кров чотири-шість годин мінімум, а може текти і більше. Тече більше завжди при венозному застої. Якщо в нас є варикоз, якщо в нас є хронічний простатит, якщо в нас є кісти в яєчниках, тече більше, адже там є застой лімфи. Також тече більше при лімфостазі. Але це нормально. Ми провіряли, так експериментально хотіли взагалі позбутися тих кровотеч більших і пробували зупиняти повністю кровотечу в нас. Но результат тоді для пацієнта, наприклад, позбавлення болей, позбавлення бігання в туалет чоловіка, позбавлення різів внизу живота жінок були менші. І тому ми від тої методики відійшли. Бо є постановки п'явок з тонізуючим ефектом, це, наприклад, коли порушення потенції чоловіків, там трошки ставиться, знімаєш. А є от при венозному застої, при е, лімфатичних застоях, що все-таки п'явка має здренувати, тобто та кров має стекти. Побічне явище в нас буває після кровотеч – це анемія, але воно також легко поправляється препаратами. Якщо ви відчули після гірудотерапії, сеансу, що у вас починається слабість, ну це в основному я говорю про кровотечі більше, вам дуже важливо пити достатньо солодкого чаю. Чому чай? Бо в нас втрачаються не тільки еритроцити і формені елементи, а в нас дуже багато витікає плазми. І часто, от навіть, якщо така більша кровотеча, плями будуть не яскраво-червоні, а такі розові. Де ви бачили, коли ви поріжете палець, що у вас тече розова кров? А таке забарвлення дає лімфа, забарвлена розчиненими якраз форменими елементами, еритроцитами.
Ось. І достатньо поїсти якогось білка. У нас був випадок. Приїхала жінка, там не було ні кровотечі, ні нічого. Приїхала жінка з Америки літаком і голодна відразу пішла на сеанс гірудотерапії. Їй закрутилась голова, стало слабо, вона прилягає. Яка невідкладна допомога в нас була сказати? Їй прекрасно допомогло все. Ми послали сестру купити котлетку і зробили їй добре солодкий чай. А, відповідно, піднявся білок в крові за деякий час після такої їжі і піднявся швидко цукор крові, бо цукор насмоктується вже в роті. І, відповідно, нормально відбула сеанс і ніяких побічних реакцій в неї, крім того, слабості і головокружіння під час сеансу більше не було.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо відео сподобалось, а також не забудьте поділитись цим відео зі своїми знайомими.